Станіслав Олександрович, вітаємо вас з першою в сезоні перемогою. Скажіть, що сьогодні в команди вдалося те, чого не вдавалося в попередніх чотирьох матчах, коли Харків зазнавав поразу?» Накопичувалось, те, що не вдавалося. Сьогодні, мабуть, все виписано. Таке буває, таке трапляється, але ж воно звідкись не з'являється. Це дуже велика праця останніх днів, ну і взагалі двох з половиною місяці роботи. По-перше, хочу подякувати своїм хлопцям за самовіддачу. У нас на Слобожанщині трапилася трагедія, ви знаєте, дуже багато загиблих. Ми сьогодні вийшли травми, пов'язка замітили пом'янути, почтити пам'ять тих людей, які загинули. Це велике горе, і ми живемо в цій реалії. І мені вдвічі приємно, що наші хлопці на цій ситуації, на цьому гребні, на цьому. Підхватили цю, ну, цю душевну, таку, знаєте, духовну таку спроможність і віддали цій грі. І тим самим вони тим, хто загинув, вшанували пам'ятцю. Це найперше хотів, що сказати. Друге, то, що сьогодні дуже величезний процент виконаної установки. Дуже величезний процент виконаної установки. Це наймогніше, що сьогодні е, супроводило гру. І третє, останнє. Розумієте, якщо ти з людьми знаходишся на одній головні, якщо передатчик і прийомник на одній частоті, і це було в останню неділю, я це відчував, і в нас два дні було установочного характеру, і люди все зробили, про що ми домовлялися. І я дуже пишаюся, шаную з тим, третім пунктом, який вони дуже виконують. І взагалі хочу привітати насамперед свою команду з тим, що, ви знаєте, так трапляється, таке, наче, так, наче по сценарію все йшло, ви заметили. Терпіли, терпіли, перші зробили, забили. Терпіли, терпіли, знайшли другий. І тоді воно якось-якось. Пішло, пішло до гори, до гори, до гори. Розумієте, ще є таке сприйняття, як факт. І от дуже, дуже бережно треба забрати під серце, і я знаєте, такий гольок, тримати, щоб він тебе всередини грів. І цей фарт нарешті до нас повернувся, тому що ми забили те, що й мали забити. Ми не забили, може, трошечки те, що не мали, але ми забили те, що може ми і не сталося. Може, воно було в інших попередніх іграх, але воно не траплялося. А сьогодні, може, великий Боженька наш так сказати, награди оцею працею і само завзяті. Великість емоції у вас після повернення до цього залу, де ви тривалий час працювали тренер. Звісно, я сюди дуже їхав, дуже е, їхав. У мене розумієте як? Я в цьому місті провів дуже гарний час. У мене з'явилося дуже багато добрих, гарних людей. Я не буду по фаміліях називати, але... Я увіз повіз собою на додому, повіз дуже гарну пам'ять. Ну розумієте, про боволіболівальники про все, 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 що я пережив. І навіть ті негаразди, які були, вони мене закалили, вони мене навчили, вони мене зробили більш досвідченим. Я дуже пишаюсь вашими болівальниками, я дуже пишаюсь тими людьми, з ким я зустрівся. Але я хотів тут дуже перемогти. Тому я ще більше вдячний своїм хлопцям. Я дуже хотів перемогти, тому що я здесь, тут працював. І по теперішній час я рахую, що зі мною поводились і обійшлися нечесно і непорядно. Я хотів дуже виграти сьогодні, тому що я хотів не обіграти чи Басича чи Сашка, чи сашка Бондаря. Я хотів обіграти вашого президента. Вибачте, але я кажу завжди правду. Дякую вам з перемоги.